Усім привіт! Ви на каналі aliMK. Приїхала до мене чергова посилка з AliExpress. Це флешка від компанії Lexar. А перед початком перегляду прошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал та написати в кінці, що ви думаєте з приводу цієї флешки. Ось така упаковка фірмова, оригінальна. Бачимо, що вона підтримує USB 3.0, 100 МБ на секунду на 32 ГБ v400. Це добре, що флешка ось в такій упаковці, тому її буде дуже важко підробити. Як ми усі знаємо, на Аліекспресі дуже багато підробок роблять. Навіть бачите, ззаду тут є захисний шар, який можна стерти, щоб перевірити на оригінальність. Давайте його зітремо. Тут був захований QR-код для перевірки на підлінність. Компанія Lexar – це американська компанія, що спеціалізується на виробництві пристроїв для запам'ятовування, тобто флешки, карти пам'яті, SSD, різні накопичувачі. Давайте її відкриємо. Виконаний корпус повністю із пластику. Бачимо ззаду надпис v400, USB 3.0 та усі сертифікації. Такий чудовий дизайн має флешка. І також є місце під гачок, щоб чіпляти на ключі чи кудись ще, щоб не загубити, тому що флешка маленька. Розміри разом з гачком 4,7 см і в ширину 1,8 см. Також бачите сам роз'єм синього кольору. А тепер давайте перейдемо до тестів. Під'єднаємо нашу флешку, почекаємо секунд 20-30, щоб вона Бачимо, в моєму комп'ютері з'явився новий диск Lexar. Подивимось на параметри. Бачимо, зайнято 21,4 МБ, доступно 28,8 ГБ. Файлова система FAT32. Давайте зайдемо на флешку. Так, бачимо додаток, це фірмовий Lexar, також два PDF файли і одна папка, ще якісь файли. Гаразд, давайте тепер подивимось, які файлові системи підтримує ця флешка. Натискаємо форматувати. Бачимо, підтримує NTFS, FAT32 та EXFAT. Чудово. Флешка підійде до будь-якої задачі. Першим тестом буде в нас Crystal Disk Mark 8. Давайте запустимо. Будемо заповнювати 3 рази флешку нашу. Виберемо і також виберемо 1 ГБ. Стартуємо. Ось такі цифри ми маємо після трьох записів по 1 гігабайту. Давайте проведемо тест такий же, тільки не на 1 гігабайт, а на 16. Бачимо, трохи впали показники по запису та читанню. Гаразд. Давайте тепер перевіримо флешку через додаток H2TestW. Виберемо нашу флешку Lexar. Поїхали. За допомогою додатку H2TestW ми можемо перевірити реальну ємність усього накопичувача та також чи є пошкоджені сектори. Тобто цей додаток нам покаже, чи безпечно залишати наші файли на нашому пристрої. Як ви можете бачити, тест вже завершився. Завершився добре. Усі тести проводились на порту USB 2.0, тому розкрити весь потенціал цієї флешки, на жаль, змоги немає. Чудова флешка, кого вона зацікавила, буде посилання в описі під відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.